Всім доброго дня. Я собралася. Зараз хочу пойти в магазин і побачити галоші, бо сніг випаде, то трошки був випав сніг, а хлопці в шльопанцях і мокрі ноги. Ігор то не хоче ходити у галошах, каже, я ж не дід старий. Ну, а Віталік то галоші, звісно, треба. В Аврорі була, заходила, то там по двісті двадцять дев'ять гривень, ну маленький розмір однієї були чорні, такі вузенькі зверху, а ті такі фіолетові є жіночі якісь, мол, є теж розміри. Тому треба пойти <laughs> побачити в магазин. <clears throat> А мене ще якось так дере, чи то я простила, чи то десь якась алергія, чи що воно. Ноч Віталіку не давала спати. Це <clears throat> як ото кот лапою дере, і все, я вже й пополоскала. <clears throat> Не знаю, що там таке за дертя. То ще як вранці встаю, то ще не дуже. А вночі то це капець. Ноч кашляла, можна сказати, що я й не спала. Воно ж якесь як непростудне, хоча насморк у мене є і трошки як поболювало горло. Ну, мене таке, як отут у горлі, отам далеко спечене, як ото стягує, як отам якась сухость, хто його знає, що там таке. Так що такі справи. Да? Це коли ставили мені того штифта, то не дуже боліло, але боліло, бо вони знов там чистили, щось там прижигали, все там, яка ту десну поправляли, то так неприятно, ну терпимо, звісно. І там така, як железячка, така невеличка, вони вставили. Кажуть, можна ходити постійно, але вони думали, що я буду робити мостика. На мостик треба вісім тисяч на верхушку тут. На всей рот чотирнадцять коронок треба двадцять тисяч. Ну, не хотіли одну сторону верхню тут зробити. Кажу, зараз я не зроблю, бо мене його немає за що робити. Не до того. То вони кажуть, ну ваше, це ж ваше здоров'я, як хочете. <clears throat> Ну, каже, коронку ставить на цей штифт, то каже тисяча вісімсот. Ну, потім, коли будете робити, то є прийдеться, ну, розрізати, удаляти, викидати. Жалко ж, кажу, звісно, що робити? Ну, можна поставити за шістсот гривень. Ну, вона така ненадіжна, ну, трохи постоїть. Кажу, давайте її зробимо. То вони б зробили примірку і відправлять на Житомир, і треба ждати, потім прийде і поставлять. А потім, якщо буду робити колись, то його розріжуть. Ну, таке, і викинуть. Буде все наново. Такі дорогенькі мої справи. Так що я пойду, далі зустрінемося. Всім мирного неба, здоров'я міцного, одівайтесь теплей. <clears throat> Ну, я, наоборот, я поправляюся, звісно, Саша. Дякую, звісно, приятно.
Я дуже була схудла, дуже схудла, мене навіть одяг Ірін. Ну, я дешево одягаю Іріне. Але зараз я поправляюся, тому що <clears throat> такої роботи немає. То я багато ходила, ходила і, ну, считайте, і коли з'їла, коли не з'їла, а зараз постійно щось дожую, їм. Ну, нічого не зробите. Їсти хочеться, я їм. І поправляюся вже, мабуть, на, на кілограм, ну, не знаю, чотири точно поправилася. Ну, такі справи. Так що, як уже є, так є. Пішов такий маленький сніг. Я вже йду купила галоші двісті двадцять дев'ять гривень. Це ще недорого. сорок третій розмір взяла. сорок четвертий будуть великі, сорок другий малий. Там ще стельку положу. <clears throat> І зайшла ще сосиски взяла у дівоцін. Хочу зробити сосиску в тесті. Зараз бистренько розчиню тесто. Просто так зроблю бігом на молоце. І бистренько-бистренько тесто не буде сходити у духовочку. І все. І буде нам їда. Будемо поправлятися далі, вже щоки он які наїла. Ну, це ще трохи, може, коли я мерзну, то в мене трошки появляється отечність. Спрем на те, що отечність від холоду. Такі діла. Все буде добре. Бачите, як сніг притрусив. Уже трохи не такий, то геть таки сипав нормальний. Я ще йшла, да так посковзнулася. Боже, люди аж стояли. О, отак, я чуть не впала. Аж взагалі не знаю, вивернулася, тако чуть спину не зламала. Ось такі я купила черевички. Хорошо буде взувати, бо вони є такі, знаєте, як маленькі ось тут такі дирочки, що погано ногу буде засовувати. Мужська ж нога вона широка. І то я думаю, що може один ширше, а може і ні. сорок третій розмір. Зараз подивимося. Та ні, вроді однаково все. Ось такі галошки. Ну і отакі сосиски купила. сто п'ятдесят гривень. І лагідний кетчуп двадцять три гривня. Отакі. Я їх поріжу. І такі зроблю дітям булочки, сосиску в тесті. І буде все хорошо.